Ми вже виїхали Херсон, Миколаївська область, Дніпропетровська, Запорізька область. Багато де ми роз'їжджали по цілій Україні. Ми заїжджали в села, де хатки просто відкриті, людей нема, і все в хатах покинуто. Абсолютно все. Розв'язуєш тих собак, чи просто собаки бігають. А саме, знаєте, так я здивувалась, ми десь були півроку в селі, і я лише тоді помітила, що там не літають пташки. Я в нашій першій батареї одна жінка була, і ми з хлопцями з хатки вибігли, і в нас така була, як подвальчик такий. Ми туди забігли, встигли забігти. Там все сипалося, нам на голову та вся земля.
Вона мама 4 синів, дружина та вже близько 10 років носить горде ім'я військовослужбовиці. Світлана родом із Мукачева. Та окрім свого рідного міста добре знає Донеччину, Запоріжжя та Херсонщину. Адже захисниця поруч із чоловіками виконувала бойові завдання на фронті.
Я працювала у нас в Мукачеві на мебельному комбінаті, на точприладі. Я була проста робоча. Ну, багато в мене було професій. Чоловік сказав, що це важка праця, це праця для чоловіків, не для жінок. Але він у мене вірить. Ну, от. І коли я пішла в учебку, то він з дітьми з 4 сам був вдома, виховував їх. І коли я поїхала в АТО у 19-му році, рік там була, він також лишився сам з 4 дітьми.
Ще у часи АТО пані Світлана прийняла рішення, що назавжди змінило її життя. Зізнається, що зробила це заради дітей, бо понад усе дбала про їх безпеку та майбутнє на батьківщині.
Хотіла захищати своїх діточок. Це саме перше, що в мене було. Але діти маленькі, не могла їх залишити саменьких. Це саме перше, що було в мене на думці. Але в 16-му році все-таки я вирішила піти на службу за контрактом. Пішла, пройшла медицину, поїхала в учебку, була там 2 місяці. І приїхала. Перша служба у мене була в Свалявському РТЦК та СП у військкоматі. Там я служила 3 місяці, потім приїхала в Мукачево служити у військкомат також. В військкоматі прослужила я 5 років. Тоді вирішила піти в 128-му І попала я в 128-му самохідну артилерію.
Її бойовий досвід розпочався ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Тоді на посаді стрільця вперше поїхала на Донецький напрямок.
Я там була радіотелефоніст по військовій професії, де, так як я навчалася на військову професію, радіотелефоніст. І треба було нам їхати туди, і нас декілька чоловік відкомандирували в 14-ту бригаду Володимир Волинський. І ми поїхали ешелоном, ми попали в місце Попасне. Ми там стояли рік, служили, їздили на прошивку саушок. Ну, все, що нам говорили командири. У нас було пару жінок, всі остальні мужчини. Ну, вони до нас дуже добре відносились.
А далі служба, оборона країни. Вона трималася мужньо, адже знала, що вдома чекають рідні. Тоді її чоловік замінив дітям одразу двох батьків.
Ми спочатку жили в лісі. Представляєте, ми в лісі жили в палатках, не знаючи, що там бігає, ходить, літає, розумієте, важко було дуже.
Світлана згадує і початок повномасштабного вторгнення. Тоді ті буремні події зустріла вдома, та обов'язок знову покликав.
Ми, як військові, ну, відчували, що щось буде. Та як ми були в 21-му році, стояли цілий рік в АТО, тож то ще було АТО у нас, і ми мали виходити у грудні місяці. І командири нам казали, що якщо ми в грудні не виїдемо, то може аж у березні, бо ще самі не знають, яка ситуація, там вже було таке трошки накальона така ситуація. От. І ми вже щось відчували, що щось має бути, ми всі переживали, але так дав Бог, що ми виїхали в грудні місяці з того місця. Ми стояли Кременівка, і ми приїхали додому, а нас поміняли морська піхота. І 24 лютого, на жаль, половина їх не стало на тому місці. Половина їх взяли в полон, там нема нікого, людей тих. Коли почалася війна, я була вдома. Ну, коли сказали, що війна, ну, дуже було важко в це повірити, але факт є фактом. Звичайно, зразу командири мені подзвонили, що треба приїхати в Виноградово. Я приїхала, всі почали собиратися на сумках, на чемоданах, бігом.
Її робочим інструментом стала радіостанція. Через неї жінка щодня передавала побратимам необхідну інформацію, повідомляла про подальші кроки та оберігала бійців у свій спосіб.
Прибіжали, принесли кофту собі і мені, радіостанції, щоб ми могли хоча б своїми, що ми живі чи здорові. Обстріл був десь, ну, хвилин 40.
І ми весь час цей сиділи в тому підвальчику. А у нашому штабі там хлопці редагували, куди, як, що стріляти. Бо ми так чергували, радіотелефоністи. Одні ночі сиділи, одні днем, знаєте, бо треба і працювати, і відпочивати людям. Ну і так ми мінялися.
Та найважчими для жінки були не умови служби, а втрати, поранення тих, хто дбав про неї кожного дня, побратимів.
У нас хлопці їхали наперед міняти наших літунів на Щербаках. І два хлопці в нас їхали, щоб один остався, один поміняти. І один... Спочатку був сильний обстріл, вони ховалися, не могли пройти то все. Але вони вирішили все ж таки пройти, коли чуть-чуть затишшя було. І у них в машину фіпівішка попала. Дав Бог, що вони остались живі. Вони єлі до нас доїхали назад. Ну, і вони осталися обоє без одного глаза. Один правий глаз і другий правий глаз. Хлопців зразу завезли, як вони з тим одним глазом їхали за рулем. Ну, дуже було важко. Я якраз сиділа, чергувала на радіостанції. Командир мені говорив хлопцям, що казати. Я передавала по радіостанції. Це був найхудший момент в моєму житті.
Найбільшою втіхою для Світлани залишалися рідні, її хлопці, що чекали вдома. Сини пишаються, адже мама – приклад мужності та відваги, яким зуміла навчити і їх.
У нього був випускний, і мене відпустили в відпустку. В 24-му році я приїхала на випускний його 9 клас. Ну і мені, як мамі захисниці, дали слово. Ось, і він такий стояв. Він у мене такий серйозний, ніколи не улибається, знаєте. А це він улибався, я ж дивилась на нього, що я давно не бачила, як моя дитина улибається. Що я вдома, я біля нього, знаєте. І вірш йому дали такий про маму. Я там так плакала, капець. Ось. І він всім каже, що в мене мама військова, в мене мама була на війні.
Історія пані Світлани – це приклад того, що військо не лише для чоловіків. Українські жінки здатні подолати не менше життєвих труднощів, бо коли є сталева воля та характер, будь-які труднощі можуть бути по плече.